Ми звертаємося до Бога, бо він є господарем, який забезпечив нас усім необхідним для здійснення нашого призначення. Мені не потрібно бажати того, чим Бог обдарував тебе, бо я маю бути собою, а не тобою. Мені не треба чекати того, що Бог дав тобі, бо він забезпечив тебе усім необхідним, аби ти міг стати тим, ким ти маєш бути. Прес для винограду це місце оголення, бо шкірка винограду не є найважливішою. Цінним виноград робить його внутрішність. Нам це зрозуміло стосовно винограду. але я бажаю, щоб ми усвідомили це стосовно себе. під час перероблення виноград втрачає зовнішнє і оголює те, що всередині. і лише таким чином. Виноград може перетворитися на вино. Уявіть собі, як янголи на небесах, раптом почули, що Бог збирається відмовитися від своєї слави, своєї шани, своєї всемогутності, всюди сущості і все знання та упокоритися до стану людини, народитися на грішній землі від діви. Як звичайний чоловік. Ми гадаємо, що справжній тиск був на хресті, але розчавлення почалося, коли Бог став людиною, позбавивши себе усіх переваг своєї божественності. Вперше за всі віки сам Бог задрімав, Бог ніколи не спить, але у людському тілі Ісус спатиме в носі корабля. Бог всюди сущий. Але у людській подобі Ісус каже попливемо на той берег. Бог не має потреби подорожувати. Він одночасно всюди. Усі ці переваги того, щоб бути Богом, ісус віддав, аби бути ув'язненим у людському тілі, втілитися, втілення це приголомшлива, дивовижна реальність того, що Бог добровільно ув'язнив себе у плоті яку він ненавидів і зневажав, Павло каже, що саме плоть спричиняє ворожнечу проти Бога. Ісус загорнувся у нашу плоть, і це був жахливий досвід. бо йому доведеться бути голодним. Біблія каже, що після постування Ісус зголоднів як Бог він ніколи не голодував. А тепер відчув голод. Тепер він знає, що таке втома і що таке зрада. Саме тому під час молитви ми маємо впевненість, що Бог нас цілком розуміє. Бог може бути зворушений відчуттям нашої немічності та спокус в усьому. він не міг цього зробити раніше, бо не був на нашому місці. Коли Адам впав у гріх, Бог запитав: Адаме, де ти? Це був день, коли вчитель повернувся до школи. Бо того, у що впав Адам, Бог ніколи не переживав. Бог ніколи не грішив. Отже, коли він питає Адаме, де ти, це не про географічне розташування. Бог намагається його відчути. Тому Ісус приходить, аби знайти Адама в очах бога є лише двоє людей: перший Адам і останній. Всі інші народилися в одному з них. якщо я народився у першому Адамі, то народився в гріху і створив беззаконня. Тому Ісус сказав Никодиму: Ти маєш народитися згори, бо тоді я народжусь у Христі. Я народжуюся поза прокляттям закону гріха і смерті. Я народжуюся звільненим у Христі, яким я живу, рухаюся і існую. Для Бога було настільки важливо мене завоювати, що він був готовий дозволити позбавити себе війська небесного, армії янголів. Здатності пересувати гори, усе його благочестя було вкладено в людину. Він упокорив себе, для того, щоб пройти через розчавлення, треба упокоритися. Ми маємо поступитися частиною своєї сили й волі, частиною своїх впливів і рішень. Ти маєш замовкнути, упокоритися і вгамуватися, визнавши, хто є Бог? Ісус упокорив себе і став бідним, аби завдяки Його бідності ми могли стати багатими. Він упокорив себе і помер. Можете уявити собі шок небес? Коли Ісус помер, усі небеса були вражені, бо вони ніколи не готували похорон для Бога. Можливо, тому Ісус не купив гробницю Йосипа. А лише позичив, бо знав, що він там ненадовго. Я написав під тиском, щоб сказати, що ти не залишишся у гробі. Це не остаточний пункт твого призначення. Можливо, ти проведеш там певний час, тож, образно кажучи, позич його. Не купуй.